Всім миру, добра та тепла у ваших оселях. Зробив бак-акумулятор. Це доробляється котлик. Але тут, по бажанню замовника, дно робимо утеплене. Перший шар клей піни наніс. Сьогодні нанесу другий. Поставлю його. Піни дам запасом. І воно буде дуже-дуже тверде. І буде тримати більше тепла. Ось такий у нас чудовий акумулятор вийшов. На 1 тонну води. Все у нас гарненько вийшло. З мідним змійовичком. Буде ще й гаряча водичка. Так що, кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь. Все буде Україна!